Вітаю на ТРК Львів. Команда «Спортпанорами» підсумовує тиждень, що минає. Сьогодні у програмі. Політехніка Галичина у півфіналі. Євробаскет, що залишиться Львову. Львів'яни – чемпіони Європи з пауерліфтингу. Золото та срібло доробок наших боксерів на чемпіонаті України. Львівські каратисти кращі за кордоном. Водне поло. Наша вода щаслива для збірної України. Політехніку не зупинити. Підопічні Желько Лукаїча в суху здолали южненський «Хімік» і першими з чвертьфіналістів кваліфікувались у наступний раунд. І поки інші колективи визначають поміж собою сильнішого, у львів'ян є час, щоб відпочити та уважно придивитись до потенційних суперників. А в нас хороша змога ще раз пригадати, як студенти здобували свої перемоги одну за одною.
Матчі плей-офф розпочались для львів'ян на виїзді. Допоміг стартовий ривок 17-2, організований Вукосавлєвичем, і 10 влучних кидків з триочкової, половина з яких у активі Горана Іконіча. В останній чверті господарі спробували скоротити рахунок, але швидкий львівський потяг не наздогнали. 87-81 і Галичина повела у серії з «Хіміком».
They played with more energy than us, and if we want to make it a good series, we need to pick up our energy level.
Сьогодні суперник грав з більшим бажанням, з більшим настроєм. 2-0 у серії над южненцями львів'яни здобули без своїх лідерів Мічела та Іконіча. Особливо вдалою була третя десятихвилинка, яка й вирішила долю поєдинку на користь левів. У роздягалці я їм сказав, на них треба чинити більше натиску, тому у «Хіміка» сьогодні був поганий відсоток влучних у кошик. Найкращий у складі політехів Владен Вукосавлєвич здобув 23 очки і зробив 8 підбирань. 82-75 на користь студентів, і серія переїжджає до Львова.
Nothing, we have only 2-0. We must continue. Two more games we must win if we want to go to semi-final.
Сьогодні ми грали без лідерів і виглядали як команда. Ми повели 2-0, але попереду два важкі матчі у Львові.
I think we have now more tough job at home, but we will try to play again like team and
Якщо не будемо розслаблятися, зіграємо в команді, то нам під силу виходити у півфінал.
Сейчас у нас очень сложная задача была.
Перед нами важке завдання, якщо будемо грати в ту саму гру, що сьогодні, позавчора, у нас немає шансів.
Такой игре, которую мы играли позавчера и сегодня, шансы никакие.
А вдома і рідні стіни допомагають. Напевно, найдраматичніший поєдинок в серії. Лідер поєдинку змінювався 12 разів, 9 разів табло показувало нічию. Переможець гри вирішувався буквально на останніх секундах. Але й тут Вікторія була на боці студентів. 77-74, і це вже втретє політехніка сильніша за «Хімік».
Я не ожидал, что мы так закончим сезон.
Не чекав, що ми так закінчимо сезон. Далось психологічне навантаження.
Не знаю, может, какая-то психологическая нагрузка, хотя тренер нас как бы говорил, что расслабьтесь, все.
Тренер сказав розслабитись, нам не вдалось. Ви все самі бачили.
Ну, не знаю, у нас ничего не получилось.
very good This is very good club, organized.
Для нас 4-0 – це теж несподіванка.
They have a big from our team, but I think sometimes don't play money or big name, play heart.
«Хімік» – сильна команда, але у спорті не завжди грають гроші, частіше грають серцем. Задоволений своїми гравцями, вони заслужили на цю перемогу. Дякую за підтримку, нам було приємно для вас грати.
U četiri meča.
Ідея закінчити серію в суху і вже не їхати в Южне була занадто привабливою. Втілювати задумане львів'яни почали у другій чверті. Очевидно, після цього суперник і опустив руки. Фінальна сирена гри зафіксувала розгромні 76-56. 4-0 в серії, Політехніка у півфіналі, де зустрінеться зі столичним «Будівельником».
Провели Євро, готуємось до іншого форуму. У 2015 році Львів прийме баскетбольний чемпіонат Європи. Кращі збірні континенту приїдуть у наше місто, аби визначити кращого. Однак, аби це сталося, Львів за наступні 2 роки повинен забезпечити його успішне проведення, яке можливе лише за наявності сучасних спортивних арен. Чого чекати нам від Євробаскету 2015 і що він після себе залишить місто Лева, нам розповів президент Федерації баскетболу Львівщини Ігор Савицький.
Не футболом єдиним у мовчазному затиші Львів-арени стихають пристрасті по Євро-2012. Однак місто не полишає спроб ще ширше відкрити свої двері для цілого світу. Черговим проривом у цьому плані має стати проведення баскетбольного чемпіонату Європи.
Баскетбол в Європі, можливо, є другим видом спорту, ну, у світі, ну, скажімо, в Америці він номер один. От. Ну, але я би хотів сказати, що це не тільки баскетбольна подія, це така масштабна масова подія. Це дає нам можливість, фактично, це була боротьба для того, щоб покращити матеріальну базу в нашій країні, по-перше, тому що ми сучасні арени, які сьогодні у нас є, це ще які були будувались при Радянському Союзі.
До Євробаскету планують побудувати цілу низку сучасних спортивних споруд, в тому числі комплекс на 10 тисяч на вулиці Ряшівській, Олімпійську арену у Карпатах і тренувальну базу на Сихові, яку згодом обіцяють віддати дитячо-юнацькій школі.
Ця база мала би перейти в баскетбольну школу, і де би наші діти могли з маленьких, це мрія нашого міста і, напевно, всіх тренерів і баскетбольних в тому числі, тому що для нас розвиток дитячого баскетболу у Львівській області сьогодні трошечки є, ну, можна сказати, запущений.
У побудованих аренах можна буде зіграти не тільки у баскетбол. Спорткомплекс на Ряшівській може прихистити у своїх стінах і інші види спорту, що в свою чергу дасть поштовх для їх розвитку та популяризації.
В таких залах можна грати 24 види спорту, не тільки баскетбол, це можна грати всі види, ігрові види спорту, які тільки є.
Я думаю, що це тільки дасть для нашої нації, для львів'ян можливість додатково займатися спортом і бути здоровим.
Проте проведення Євробаскет 2015 слід сприймати не лише зі спортивного боку. Нові арени сприятимуть проведенню інших популярних масових заходів. Тож пустувати після проведення Євробаскету 2015 спортивний комплекс точно не буде.
У Львові взагалі немає щось ближче до 6 тисяч. Ми не можемо навіть провести якийсь нормальний концерт чи запросити на сьогоднішній день якісь серйозні клуби чи команди, тому що нема де провести.
Напіднімали на чемпіонство. Двоє львів'ян у складі збірної України з пауерліфтингу стали чемпіонами Європи. У Празі на континентальній першості Марія Ільницька та Роман Мартиненко успішно подолали шлях до п'єдесталу. Поділились враженнями від змагань спортсмени і нашим журналістам.
Більше 150 найсильніших спортсменів Європи у важкій боротьбі змагались за місця на п'єдесталі. Аби досягти омріяного результату, паверліфтерам потрібно було показати кращі результати у трьох вправах: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги. Серед чоловіків у збірній країни Львівщину представляв майстер спорту міжнародного класу Роман Мартиненко.
Суперники всі були дуже сильні. Перше був не тільки я з України, а ще один учасник змагань Пантелеєв Артем, з яким було найтяжче рубати, виступати, і він принаймні дуже сильний. Це перший раз я в нього виграв на чемпіонаті Європи.
Роман виборов малі нагороди спочатку в присіданні зі штангою на плечах, а в жимі лежачи нашому спортсмену вдалося не тільки показати кращі результати серед спортсменів, а й встановити новий рекорд Європи, здолавши вагу 250 кілограмів.
Головне, треба було викласти всі на 9 підходів в трьох вправах. Так що встановити рекорд саме головне було. Рекорд встановлений не так аж особо тяжко. Ну, відчуття приємні були досить. <laughs> Що стільки років праці і підкорився рекорд Європи, це дуже непогано.
В підсумку Роман Мартиненко забезпечив собі першу сходинку чемпіонату Європи з паверліфтингу.
Ні, на тренуванні кращих результатів не було. Ну, принаймні старався не ризикувати, щоб не було ніяких травм, ні нічого. В присіданнях вполне хороший результат, 327,5 кг. Це дуже добрий результат для мене. Перше, я став перший в присіданнях. Це навіть дуже добре. <laughs> В жимі в рекорд Європи це теж я золоту медаль завоював і рекорд. І в сумі вперше я встановив 842,5 кілограма підняв в сумі троєбор'я.
Також без медалі не повернулась Марія Ільницька, яка теж здобула звання чемпіонки Європи. 4 роки щоденних наполегливих тренувань принесли свій результат. Після бронзи, здобутої на чемпіонаті світу, дівчина привозить в Україну золото. За результатами перших двох вправ спортсменка поступалась росіянці, але в останній третій дисципліні становій тязі не тільки зрівняла зі суперницею, а й перевершила у сумі її показники.
Найважче було там змагатися з суперницею. Вона там була дуже-дуже сильна. Ну, в першій вправі я їй програла 10 кілограмів, в другій. Потім мені прийшлося відігратися в тязі. Так як вона потягнула 120, а я 147, так я і виграла.
Окрім того, Марія стала другою в абсолютній першості серед представниць усіх вагових категорій.
Чемпіон та срібний призер – саме такий доробок юніорської збірної Львівської області з боксу на чемпіонаті України, який завершився у Харкові. З медалістами спілкувався і наш кореспондент. На чемпіонаті України з боксу серед юніорів, який нещодавно завершився у Харкові, студент Львівського училища фізичної культури Роберт Мартон підтвердив свій високий клас. Впевнено перемігши усіх своїх опонентів, львівський спортсмен став чемпіоном України у ваговій категорії 80 кілограмів.
За 3 тижні у нас була особлива підготовка з тренером, і я вийшов на свій пік форми і гарно відбоксував всі свої поєдинки. Мали бути загалом 4 бої, з першого бою хлопець знявся, получається, у мене 3 бої було. Перший бій я виграв в третьому раунді, другий бій також в третьому раунді, а от в фінальному поєдинку з рахунком 14-4 переміг луганчанина.
Цього року у боксера попереду чемпіонат Європи та світу. Завдання ставить перед собою найвищі.
Хочеться зайняти перше місце. Я ставлю собі ціль тільки перше місце на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу.
Особистий тренер Роберта Мартона Куприян Гулей задоволений виступом підопічного. Каже, хлопець дуже працьовитий і технічний, за рахунок чого і здобуває впевнені перемоги.
За рахунок своєї технічної майстерності в більшості, тому що це його, скажімо так, найкраща якість. Він є сумлінний, відповідно, якщо б не була дитина сумлінна, результату би не було, так як в будь-якій спеціальності, якщо ти працюєш, то ти чогось досягаєш.
Ще одним призером чемпіонату України серед юніорів став червоноградець Сергій Гук. Він виступає у ваговій категорії 46 кілограмів. Зізнається, готувався дуже відповідально, але на медаль не розраховував.
Не очікували, що я можу здобути, але підготувались ми дуже добре, я так думаю. Тренера задоволені мною. Тренування були сильні до чемпіонату України. Було 2 тренування в день і підготувались добре. Я провів 5 боїв, в моїй вазі було 30 чоловік.
Ну, в мене були всі важкі бої, бо легких суперників не було. Ну, але повезло мені. Там боксірував з такими, що я і проігрував на Україні, в Балаклаві, то проіграв, виходив, виграв. Ну, я думаю, що через те, що були дуже добре підготовлені, тренера підготовляли мене дуже добре.
Старший тренер збірної області Зорян Шевадзуцький оцінює позитивно виступ команди, хоча плани були кращі.
Задоволений, але не зовсім. Чому? Тому що я розраховував на 4 призера. На 4. У нас, значить, нам фактично не дали призера в 70 кг. Ну, там, в принципі, і в 75. І 75 там взагалі з Луганським був проблемний бій. Ну, суддівські помилки. Зараз оця Україна, вона дуже відрізняється цими суддівськими помилками. Чому? Тому що це є відбір на чемпіонат Європи, який буде в Росії, в Кемерово, і чемпіонат світу, який буде в Харкові. І тому там було дуже, дуже така сильна боротьба.
Після чемпіонату України всі перші та другі номери у своїх вагових категоріях вирушають на двотижневий тренувальний збір у Крим. Серед них і вихованці львівського боксу. Потужно виступили представники Львівщини у чемпіонаті України з армспорту серед юнаків та юніорів, що завершився у Севастополі. Загалом турнір відзначився високим рівнем та широким кількісним складом. Львівська область делегувала у Крим 22 силачі.
У юнацькому чемпіонаті найкраще з рукоборців виступив Андрій Ряшко, який зумів вибороти дві медалі у змаганнях на праву і ліву руки, причому обидві нагороди найвищого гатунку.
Суперників було чоловік 15, ну, всі були відносно сильні. Я був у фіналі на праву руку з КМСом. Рівень організації був дуже високий.
У юніорському чемпіонаті своє високе реноме підтвердив призер минулорічної світової першості серед юнаків Олександр Ільницький. У ваговій категорії 90 кг представник Львівської федерації армспорту здобув золото на ліву руку та срібло на праву, зробивши собі найкращий подарунок на свої уродини.
Я їздив на чемпіонат світу в Бразилію, я їздив по юнакам, це була вікова категорія до 18 років. Тепер я перейшов в іншу вікову категорію по юніорах до 21 року. Ну, звісно, я буду старатися показати не гірший результат, який був на чемпіонаті світу.
Загалом юніорська збірна Львівщини посіла високе п'яте місце у командному заліку, а юнаки вперше в історії зійшли на п'єдестал пошани.
В нашій історії новітній армреслінгу дуже хороший результат. Ми ще ніколи в тройку найсильніших команд України не входили. Ну, варто відзначити, що команда до 18 років у нас була досить невеликою, всього 7 чоловік, і вона зуміла вибороти 10 медалей. Тобто кожен учасник нашої команди був з медалями і повернувся додому призером та переможцем.
До речі, Назар Іваницький, діючий чемпіон України на обидві руки, також прагне достойно виступити на чемпіонаті Європи, який у травні відбудеться у Литві.
Перший раз за свою спортивну кар'єру я зміг здобути дві золотих медалі, так скажемо, золотий дубль такий. Завжди в мене були там перемоги на одну руку, а там призи на іншу руку. Тепер, тобто, була досить хороша форма, підвів форму до змагань і вдалося вибороти дві золоті медалі. Ну, зараз ми всі, скажімо так, дуже тяжко готуємося до чемпіонату Європи і думаю, що будуть якісь позитивні, скажімо так, виступи.
Юнацька ватерпольна збірна України у Львові готувалась до турніру у Польщі. Кращі молоді ватерполісти України, окрім підготовчих вправ, провели кілька спарингматчів з основною львівською командою «Динамо».
Спаррингуем с командой «Динамо Львов». Огромное им спасибо за это, за предоставленную ему их воду, на чьей воде мы тренируемся. И это очень полезно. Ребята набираются опыта, уверенности, потому что команда мастеров занимает второе место сейчас по чемпионату Украины. И для подъема уверенности команды, чтобы сплотилась команда, это огромный плюс для них.
До міжнародного турніру у Польщі у Львові готувалось 14 молодих ватерполістів. Старший тренер команди Георгій Махарадзе вдячний львів'янам за створення належних умов для підготовки збірної України.
Мы готовимся сейчас к хорошему турниру, называется «Славянка Кап» в городе Гожув, Польша. У нас второй турнир, это по подготовке нашей программы перед квалификацией чемпионата Европы.
До участі у найближчих заходах тренери збірної залучили шестеро вихованців відділення водного поло Львівського училища фізичної культури Ростислава Дубаса, Віталія Іванова, Романа Грищука, Олександра Тригубенка, Нікіту Берднікова та Геннадія Зубарєва.
Львовяне всегда, как по традиции, всегда занимали хорошую, сильную роль. Игроки ведущие, есть очень сильный защитник, хороший вратарь, нападающие, которые помогают очень сильно команде. Но тут вышло так, что у нас сборная Украины представляют три команды: Одесса, Харьков и Львов.
Кирило Наволоков, капітан збірної України, виступає за харківський «Слобожанець». Спортсмен не приховує, що на турнір команда України їде фаворитом.
Більше працюємо над тактикою, щоб ми могли зігратися, відчути один одного і щоб злагоджено грала команда. Я вважаю, що для кожного не є секретом, що ми їдемо туди лідерами і маємо займати тільки перше місце.
По завершенні короткого тренувального збору команда вирушила у Польщу, де у Гошові візьме участь у міжнародному турнірі «Кубок Слав'янки». Суперниками українців на турнірі, окрім господарів, будуть збірні Англії, Білорусі, Молдови та Чехії. До тренерського штабу нашої команди входить видатний в минулому гравець, а нині тренер училища фізичної культури Юрій Сидорович.
Водне поло – це Пов'язує з собою всі види спорту. І плавання, і гандбол, і футбол, і шахи, і боротьба підводна. Це сукупність всіх видів спорту, особливо водне поло. Тому що всі елементи любого виду спорту застосовуються в водному поло. Навіть такий вид спорту, як говориться, шахи, то треба думати головою. Не тільки працювати фізично, а думати головою. Передбачати дії всіх і всіх видів спорту, дії противника і свої дії передбачати наперед, на 3, 4, навіть 5 ходів вперед.
Нещодавно наставник відсвяткував 50-річний свій ювілей. Левову частку свого життя він присвятив саме цій грі, про що зовсім не шкодує.
Не шкодую. Ви знаєте, я з дитинства, я говорю, займався спортом, любими всіма видами спорту і от вибрав для себе водне поло. І вже більше 35 років займаюся цим видом спорту і займаюся до сих пір.
За свою кар'єру нинішній тренер збірної України Юрій Сидорович, окрім багаторазових титулів чемпіона Радянського Союзу та України, також ставав чемпіоном Європи та світу і пограв за різні команди багатьох країн.
Він відразу подавав надії як перспективний гравець. Його помітили тренера юнацької та юніорської збірної команди Радянського Союзу. І він в складі збірної Радянського Союзу став чемпіоном Європи і чемпіоном світу. Це дуже визначне досягнення. Потім він дуже багато грав в команді «Динамо Львів» в чемпіонатах України, чемпіонатах Радянського Союзу Вищої ліги. Це є дуже надійна людина, на яку можна спертися, якій можна доручити одну справу, вона ніколи в житті не підведе. Це дуже цінно. Таких людей в нас дуже мало.
Ми з ним разом з молодості по теперішній час йдемо пліч-опліч, як друзі, як колеги, і продовжуємо з ним разом тренуватися в команді ветеранів. Знаю його доброго, чуткого чоловіка, з яким можна, як кажуть, піти в розвідку. Як тренер, я рахую, що він рахується одним із найкращих тренерів в Україні, у Львові.
Найкращим подарунком до ювілею, зізнається наставник, буде перемога збірної на турнірі у Польщі та вдалий виступ на кваліфікації чемпіонату Європи. Каратисти збірної України, основу якої складають львів'яни, з повною відповідальністю готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться у Будапешті. Однією з генеральних репетицій напередодні офіційного міжнародного старту стала участь провідних вітчизняних спортсменів у кількох представницьких турнірах.
У черговому етапі прем'єр-ліги, що завершився в російській Тюмені, медальними стали виступи для ряду українських каратистів, в тому числі для вихованця львівського спортивного клубу «Юніон» Станіслава Горуни. Підопічний наставника збірної України Антона Нікуліна у рівній боротьбі у фіналі поступився чемпіону світу Рафаелю Агаєву з Азербайджану.
То розбивши по вагових категоріях, там 60-67 і дівчата 55, 50 і мінус 68 поїхали до Словакії, а решта вагових категорій поїхали до до Тюмені. В Тюмені так само у нас досить, досить непогано спортсмени виступили, у нас є там медальні.
Інший міжнародний турнір відбувся у Словаччині за участю провідних спортсменів кількох країн Центральної та Східної Європи. Тут вихованці Антона Нікуліна показали ще кращі результати.
Результатом задоволений. Фактично не працювали на результат, а напрацьовували нові тактичні завдання, настанови тренера. Досить непогано вдалося провести поєдинки і перемогти в даній категорії.
Ще один львів'янин Остап Гладун у Словаччині виборов бронзу, щоправда, прагне реабілітувати себе на чемпіонаті Європи.
Чекаю добре виступити, надіюсь на медаль.
Що ж до чемпіонату Європи, то у Будапешті наставник збірної України Антон Нікулін планує для своїх вихованців кілька нагород різного гатунку.
Я думаю, що є непогані у нас шанси на чемпіонаті Європи, але то все є спорт, і тому ми тут якихось певних прогнозів робити це. Тобто команда є сильна, команда, я тішуся від того, що складається в основному з наших львівських спортсменів, от, і які є зараз в Україні на даний момент найсильнішими.
Нагадаємо, що на чемпіонаті світу у Парижі українські каратисти не вибороли жодної нагороди.
А львівські регбісти нарешті вийшли на зелений газон. У парку культури на стадіоні «Юність» до нового сезону готується не лише професійна команда, але й юні майстри овального м'яча. Усі три вікові групи у ці дні беруть участь у міжнародному турнірі в Польщі. А напередодні з регбістами спілкувався Василь Тріска.
Стадіон «Юність» ожив разом з приходом справжньої весни. У другій половині дня тут галас і рух. Відтепер на майже зелений газон парку культури практично щодня виходять тренуватись десятки юних регбістів. Цих днів діти разом з тренерами чекали майже півроку.
Та зима, вона трошки вже надоїла і хотілося б вже швидше вийти на зелене поле. Тим більше діти вже заскучилися за таким об'ємом місця, де можна собі побігати так достатньо. Ну і сонце, відповідно, друге. Тим більше така зима нам трошки несла корективи до підготовки до чемпіонату України. І ще надзвичайно рано того року починається чемпіонат України по цьому, по всіх взагалі вікових групах. Ось
Кілька десятків спортсменів напружено готуються до старту чемпіонату України у своїх вікових групах. Можливість набратися ігрового досвіду в міжнародних турнірах у Польщі, на думку наставників юних регбістів, якнайкраще сприятиме підвищенню спортивної майстерності.
маємо таку нагоду зараз трошки підготуватися, скажімо так, в Європі. Виїжджаємо завтра в Польщу, в місто Лодзь на міжнародний турнір трьома віковими категоріями: 98-го, 99-го років народження, 2000-2001 року народження, 2002-2003 року народження. Якраз нам, як кажуть поляки, оказія є така, що для підготовки вже на зеленому газоні.
Ось, приїжджаємо з Польщі, зразу від'їжджаємо в Київ на перший тур чемпіонату України по 98-99 році, це 30 квітня.
Для більшості дітей заняття регбі – це активне проведення вільного часу з максимальною користю для здоров'я. Для частини юних спортсменів це спосіб самовираження, можливість чи шанс досягти у цьому виді спорту висот своїх кумирів.
Я займаюся 2 роки, і мені подобається цей вид спорту. Не знаю, ну, він цікавий. Очікую перемоги, це, щоб було захоплення від гри. Грати за збірну України.
Готуємося до чемпіонату в Польщі. Заскучили за стадіоном дуже, бо тяжко займатися в спортзалі. Ну, мені сподобалося регбі, тут змішані різні види спорту. І займаюся 3 роки.
Загалом львівське дитяче регбі високо котується в Україні. Юні львівські спортсмени у минулому сезоні були призерами у двох вікових групах, а цього року прагнуть замахнутися на найвищі нагороди.
По 98-99 році ми мали 16 ігор, одна поразка, одна нічия. В результаті ми треті бронзові призери чемпіонату України. Ну, відповідно, цього року ставимо свій максимальний результат з чемпіонами стати України по цьому віку. У 2000-2001 рік також у нас був, якось так склалося, що також третє місце ми мали бронзові медалі на чемпіонаті України. А так тепер по максимальним плануємо результат. Це чемпіони України.
На сьогодні це все. Слідкуйте за львівським спортом на нашому YouTube-каналі, який бачите в себе на екрані. Дякую вам за увагу і бувайте здорові!